Віталій Баталій Шахів грає проти Індрамкіл. Індракім. Індра Мкіл. Індонезія, рейтинг тисяча дев'ятсот тридцять один. Пірц. Круто. Да це ж круто. Так, як там треба було грати? Отак? Чи що? Тут не така ідея. І же чотири так, отак. Все рівно йду вперед. Ну, у нього нема цих варіантів. Йому вже треба мінятись. Отримувати вилку. Віддавати слона, ферзя і всіх цих чуваків, що в нього є тут біля короля. Це поляк, да? Ні, індонезієць. В Польщі червоно-білий. Червоний знизу, в Польщі білий зверху. А для мене вони однакові. Так. Чи що ти тут надумав? А ми чим б'ємо, не знаю. Слоном. Ну, я б, звісно, хотів би слоном взяти. Або чим. Можна пішаком якось, типа, так, щось. Але тут кінь тримається все. Слоном б'ю. Скину пішака, і де якщо він піде, візьме, то кінь Е чотири у мене. Такий ходик хочу зробити. Ти ж не проти? Ні, якщо ти так підеш, то ти молодець, звісно. Ти мою ідею... Ні, ти мою ідею нічого ніяк не зупинив. Молодець. Дякую. Дякую. Ну добре, давай тоді так. Поки що Е чотири, я бачу, що тут є більша у нас загроза, просто забрати тут.
Його ідея ясна, він хоче десь тут, але я просто пішаком тоді б'ю. Я просто б'ю пішаком. І далі по чорним полям. Іду ставити мат. А твій кінь на аш п'ять не, трибу, не буде тримати вже на жі сім поле. Виграв там я фігуру, я нещодавно ще одного в індонезійця виграв фігуру, але програв партію. Я як глянув, що у нього двадцять третій рік, а в цього двадцять другий, ну вони приблизно однакові. Одногодки. І програв йому. Ти що, думаєш, я ферзем візьму, чи що? Це ти, ти, ти... Ну, аш п'ять, може, король аш сім. Тепер, можливо, він піде кудись сюди, щоб мені шах дати один. Ні. Тут, до речі, все рівно пішак захищений. Ну, я знаю, що він зараз буде щось мені тут шахувати. Ні, він йде просто туди. Оцього я, до речі, не бачу. Його ідея також мені зрозуміла. Він хоче ферзя в мене виграти. Типа я б'ю він конем, він б'є, я б'ю, і він веде сюди цього чувака. Да уж. Значить, треба було туру вести. А, ні, все рівно вже п'ять би зіграв. А, тепер тура жі шість у нього є хід. Тут. Круто.
Да. Хм. Тепер я можу взяти. Бо я тут мат ставлю йому. Що, вже не працює? Тепер його ідея не працює, тому що я вже ставлю мат. Можливо, вона, до речі, і тоді не працювала. Не знаю, вісімдесят дев'ять на сімдесят п'ять. Ну тут мені повезло реалізувати свою перевагу. Так, є п'ять, окей. Тиру-тиру-тиру-тиру. Да, і тут він втрачає фігуру. Тюрю-тюрю-тюрю-тюрю, втрачає фігуру. Але не так просто було тут. Захищається з останніх сил лев. Так, мені цікаво отут. Отам. А, ну звісно, тура ж у мене тут не стоїть, так. Так. Ні, да, тут все чітко. Отакий красивий мат. Так, щось мене... Камера. Автофокус де? Ось.